Усім привіт, з вами Кіт. Останнє відео отримало багацько переглядів та лайків, тож я вирішив продовжити тематику World of Warcraft, хоча мав на ідеї зовсім інший відеоролик. З 24 підписників нас вже більше 60, так і до соточки недалеко. Дуже вам дякую, ви не перевершені, а я повертаюся до сьогоднішнього відео. Протягом майже 20 років World of Warcraft залишається не тільки активним, а й актуальним. Він не став засновником жанру, але продовжує еволюціонувати разом з ним і, безперечно, задає напрямок розвитку MMORPG. World of Warcraft був проданий мільйонами копій, заробив мільярди доларів та виграв сотні нагород. Незважаючи на те, що WoW вже давно є однією з найвідоміших ігор у світі, багато хто не знає історію її створення. У цьому відео я й розповім, як з'явився та створювався World of Warcraft. Тож запасайтеся водою, і ми починаємо. Розробка ігор вкрай ресурсно витратний процес, а випуск гри, що заслуговує на увагу і схвалення всього світу, практично нездійсненне завдання. У випадку ж з World of Warcraft компанія Blizzard не тільки зробила культову MMORPG, і це в той час, коли у неї був Warcraft 3 і всі чекали на StarCraft 2, але й донині підтримує і розвиває свій проект, що з кожним роком робити все дедалі складніше. І успішність їхньої праці доводить десятки так званих вбивць Варкрафту, сервера яких вже давно спорожніли або відключені зовсім. Хоча сюжет World of Warcraft бере початок від історії та персонажів Warcraft 3, багато хто не знає, що обидві гри розроблялися паралельно. Warcraft 3 був офіційно оголошений компанією Blizzard у вересні 99-го року, тоді як World of Warcraft публіку познайомили у 2001-му. Ці дві гри не тільки розроблялися разом, але й була спільна команда. Після StarCraft настав такий період часу, коли компанія Blizzard розділила команди на півдні країни на два окремих колективи. Один з них працював над проектом, який згодом перетворився у Warcraft 3. Інша ж команда працювала над зовсім іншим протилежним проектом, який у процесі вирішили зупинити, і співробітникам, що звільнилися, потрібно було над чимось працювати далі. Зараз важко визначити точну дату початку розробку гри World of Warcraft. За деякими оцінками, вона велася ще з 99-го року. Саме цього року вийшла одна з найвідоміших ігор ММО жанру EverQuest. І поряд з Ultima Online вона була орієнтована на затятих геймерів-хардкорників. Проте реліз привернув увагу босів Blizzard. Більшість працівників Blizzard вже тоді були активними гравцями в ММО. Зокрема, це і були Ultima Online з EverQuest. Керівництво компанії вирішило, що команда розробки скасованого проекту повинна зайнятися власною спробою реалізації ММО. Саме так було закладено основи World of Warcraft. Багато ранішніх концепцій та механік World of Warcraft були запозичені з попередніх ігор. Розробники замислювалися про те, як можна виправити та покращити ігровий процес. Система смертей в EverQuest змушувала гравців повертатися назад до своїх тіл, щоб підібрати броню і предмети, тоді як у World of Warcraft реалізували іншу систему, в якій гравець є невразливою примарою і може заплатити штраф, щоб відродитися на будь-якому цвинтарі, або просто бігти самостійно до місця смерті. Ще, наприклад, вороги в EverQuest переслідували гравця, поки не досягали бар'єру зони.
В той час як монстри World of Warcraft були зв'язані з їх початковим місцем розташування і поверталися до нього, якщо відійшли занадто далеко. Ця особливість була реалізована як мінімум тому, що World of Warcraft має безшовний світ, тоді як гравці EverQuest задовольнялися екранами завантаження при переході з локації в локацію. Багато нововведень з'явилося в елементах, що створюють сам дух гри, наприклад, механізм парування і ухилення. Можливості комунікації гравців один з одним були обмежені лише чатом та системою гільдій. Відсутні були таланти, поля бою, аукціонні будинки, пошта. Гравці, які брали участь у альфа-тестуванні, також скаржилися на малий набір можливостей індивідуалізації персонажів. Багато хто вказував, що їх герої практично ідентичні сотням інших. Проблема була не тільки у візуальній складовій, як і у мінімальних відмінностях ігрового процесу для інших користувачів. Досвід проходження гри був однаковий для всіх. Основною ідеєю для прокачування були завдання, і гравці, входячи в нову локацію, отримували квести, що не тільки прискорювали прокачування інших персонажів, а й розкривали історію світу, так званий лор гри. Але майже відразу після перших тестів команда розробників зрозуміла, що в момент, коли в журналі закінчуються квести, гра вкрай сповільнюється, і більшості гравців стає незрозуміло, що робити далі. Це стало саме тим поворотним моментом, коли команда вирішила: схоже, нам потрібно вдесятеро більше квестів. Якщо потрібно більше завдань, то для їх створення потрібна спеціальна позиція, і в Blizzard відкрилися нові вакансії дизайнерів квестів. Одним з тих, хто отримав таку позицію, став помічник геймдизайнера Джеф Каплан, якого ми знаємо як директор World of Warcraft Lich King і Overwatch. На пре-альфа-тестуванні команда помітила, що деякі гравці прагнуть грати набагато довше, ніж розраховували аналітики компанії. А були навіть ті, що взагалі не виходили з гри, а одним персонажем керувало кілька людей. Blizzard не хотіла, щоб гра перетворювалась на нескінченну механічну працю, тому була додана система втоми, зниження досвіду. Після входу в гру на певний відрізок часу ти отримаєш повний досвід, а через певний термін одержуваний досвід знижується до половини від звичайного. Гравцям це зовсім не сподобалось, тож геймдизайнери перевернули систему. Початковий, збільшений досвід, представлений так, ніби гравець отримує бонусний рахунок, а стан без відпочинку вважається звичайним. І це якраз і було тією фішкою, що спонукала гравців залишати свого персонажа в таверні і не заходити в гру занадто часто. На самому ранньому етапі Blizzard хотіли створити інший стиль. У той час багато ММО мали більш реалістичну графіку, тому вирішили, що потрібно, щоб візуально World of Warcraft відрізнявся від усього іншого. Основою гри був Warcraft 3, тому очевидно, що натхнення треба брати з нього. Проблема полягала у тому, що Blizzard наймала художників, які виросли і навчалися на популярному графічному стилі ігор. Моделери використовували реалістичні пропорції, а художники застосовували реалістичні текстури. Команда зазнавала складнощів зі створенням абсолютно нового погляду на World of Warcraft. Художники експериментували з мальованими від руки текстурами у мультяшному стилі, але не знали, як вони будуть виглядати у грі, тому геймдизайнери запропонували створити тестову версію будинку. Одним із перших прототипів була будівля ферми у західному краї. Як розповідає Джим Ло, концепт-художник, Поки ми не створили надстилізовану будівлю в західному краї з намальованими вручну текстурами, у нас були великі сумніви, чи варто взагалі застосовувати цей стиль. Навіть текстури рельєфу були намальовані вручну. В геймдеві ця стилістика називається handpaint, коли вручну вимальовується не лише об'єкт, а відображення, тіні і навіть деякі візуальні ефекти. Через місяці рекламної кампанії та тестувань Blizzard нарешті випустила World of Warcraft. Для початку в Північній Америці та Австралії 23 листопада 2004 року. А реліз в Європі пройшов у лютому 2005-го. Гравці були в захваті, відгуки були відмінними. Гра почала отримувати винагороди, а продажі перевищили всі очікувані прогнози аналітиків. Очевидно, що команда розробників тріумфувала, але радість незабаром змінила паніка. Вони сильно недооцінили не лише популярність та обсяги продажів гри, а й кількість часу, який деякі витрачали на гру щодня, і виявились просто не готовими до цього. Феноменальний успіх World of Warcraft застав Blizzard зненацька, адже компанія розраховувала лише на максимальний кордон з 400 тисяч гравців. Незапланована увага з боку бажаючих призвела до проблеми із серверами, які не могли витримати тиск фанатів, і змусили Blizzard переглянути свою стратегію на розвиток гри. До речі, нестабільність роботи серверів тривала до півроку. Blizzard не підготувалася й до того, наскільки швидко гравці дістануться максимального рівня і доведеться додавати новий контент. Вони ніколи не мали справи з грою, яка по суті нескінченна. З моменту випуску все тільки починається, і ніхто з команди не був готовий до цього. Поки більша частина команди забезпечувала працездатність гри, решта співробітників працювала над тим, щоб гравцям було чим зайнятися. Це були розробники рейдів, які створювали монстрів для завершення гри. У випуск гри було вкладено так багато зусиль, що на пізні етапи розробки не залишалося багато ресурсів. Команда створення рейдів відігравала найважливішу роль існування World of Warcraft. Лігво Оніксії і Вогняні надра були доступними рейдами при випуску гри. Фактично, Рагнарос і був фінальним босом World of Warcraft того часу. За цими пробними рейдами команда випустила лігво Крила Темряви, Зулгуруб та Наксрамас. Blizzard навіть створила великий івент з відкриттям брами Анкіража у пустелях Сілітуса. Зрозуміло, що івент пройшов не так гладенько, як планувалося, і коли брама відчинилася, все почало руйнуватися. Кожен гравець на кожному сервері прийшов, щоб подивитися на відкриття брами, але гра не була розрахована на присутність усіх гравців в одній зоні. Більшість чекали цього моменту в одній зоні, і геймдизайнерам доводилось телепортувати частину гравців низького рівня із Сілітуса вручну. Такий момент неможливо відтворити. Він увійшов в історію World of Warcraft як один з найбільш пам'ятних моментів, і перебувати в гущавині подій хотілося кожному. Остання частина першої версії WoW, або ванільного World of Warcraft, як його прозвали пізніше, стала свідком першої версії технології, яка потім просочилася до інших частин гри. Поля бою для битви між гравцями були доповнені крос-серверами. Якщо ви знаходилися на малонаселеному сервері або на сервері, де одна сторона сильно переважала іншу, проблема з довгим очікуванням PvP битв була вирішена.
І подібних нововведень та неймовірних рішень на етапі проєктування World of Warcraft було безліч. Звіти того часу ж свідчать, що десятки тисяч гравців щодня оформляли підписку на гру, тим самим ще раз доводячи правильність шляху компанії. Поступово Blizzard латає прогалини, лагодить баги і веде масовану піар-кампанію, залучаючи до гри нових адептів. Гра стала популярною настільки, що за її мотивами були написані повноцінні художні твори і навіть знято повнометражний фільм. Крім продажу послуг на своїх ігрових серверах, компанія заробляє просто колосальні суми з продажу сувенірів, одягу та атрибутики за мотивами гри. Існує навіть кілька настільних ігор з World of Warcraft, а в останні роки популярність WoW настільки висока, що цілком очікуваним ходом від Blizzard був випуск інших відеоігр на основі Всесвіту. І судячи з успіхів карткової гри Hearthstone, зупинятися у цьому напрямку ще зарано. Я впевнений, що гра буде продовжувати змінюватись відповідно до бачення розробників і гравців, але врешті-решт це все одно буде World of Warcraft, тому що принципи, що стимулювали до створення першої версії гри, все ще живі в команді. Це не просто прагнення до створення чудового світу, в якому гравець є героєм, що вбиває богів і рятує світ, а бажання реалізації ігрового процесу, котрий доступний кожному. І не дивлячись на те, що за останні 5 років інтерес до World of Warcraft помітно послабшав, приємно бачити, що розробники не опускають руки і продовжують регулярно радувати нас новим контентом. А коли у грі стає нудно, на арену виходить ком'юніті, вигадуючи все нові ідеї для прокачування, челенджі та створюючи повноцінні фанатські сервери зі своїм баченням світу. Хоч і World of Warcraft трохи втрачає популярність, останнє доповнення говорить про те, що Blizzard тісно працює з ком'юніті і намагається прислухатися до думки більшості, що, як мені здається, правильний шлях розвитку такого титану ММО, як WoW. Буду радий почитати вашу думку в коментарях щодо того, яким ви бачите майбутнє World of Warcraft. Чи протримаємося ми ще років 5, щоб відсвяткувати чверть століття епохи World of Warcraft. А з вами був Game Keet, почуємося!